Дивіться, от ответ вам на те, як должна натягнута гусінь бути. Ну, я думаю, що старі хлопці ті такі вже знають. Ось ложимо на один піддержуючий ролик і на другий. Рівну доску там или ще що-небудь. Дивіться, я просто з тим учетом, що в мене трошки стерті на бетонові еті. Ну, грубо говоря, спичечний коробок.
Грунтоцепи.
Спичечний коробок, ну, 60 мм. 60 мм или 50, 50-60 мм. Ну, це нормальний провис гусені.
Такий, да, должен бути.
Там по книжці пише, на один комплект гусені сезон на трактор іде три комплекта пальців. От пальці підносилися, поміняв. Там іде определенный износ на пальцях. Підносилися, поміняв. Ото три комплекта пальців ізносилися, комплект гусені викидай. Ну, це було на те время, коли вони, я ж кажу, пекли, що з них не вилазили з кабіни. Одні там пишуть, а, убійця здоров'я там или чого. Не знаю. Мій батя робив на них всю жизнь.
Не, ну воно на ньому, звісно, важко робити. Це понятне діло, що воно не Джон Дір.
Ну, понятно. Понятно, що Ну да. А я роблю на класовій, на пахоті. У мене спина після того класу капець як болить. А, треба буде зараз ось тут трошки провисша вона. Зараз я підтягну. Да, тут вижмеш фракціон і я пострибаю по ній. Чого от класа спина болить? То що він як ступа. І пахали ми, ним їдеш или отак, или отак. Колись малий мій попросив кататися, кажу: "Максим, ти не висидиш, ти там просто треба или отак, или на мене йому лягати". І коли тверда пахота була, було таке, що грудка вивалювалася. Так воно як гупне, а мене щось як тріснуло в спині. Я думав, не вилізу вже звідтиля із тієї будки, блін. Пахав осінню отож на класі, приїжджаю додому, дома треба було пахати. Сів сюди і
Мягенько.
отдихаєш. Просто отдихаєш. На пахоті просто отдихаєш. Так само і на тому. На посівній я шлейфи тягаю на класові. І сіється потім семечка там. Ну, на кукурузу ні, я не попадаю, бо там кукурузу зовсім другі люди. А на всі.
На роботу чув, як виїдеш, то знімеш, який той трактор там.
Да. Да, на семечки. Тоже, де маленький виїмок, як лупане його, блін. Ну просто.
В общем, отакий провис гусені должен бути.
Да. Комфортно тільки в тому тракторі, що є там клімат-контроль, як би сказати, теж, ну, чисто. Ну і постійно з соплями в тому клімат-контролі, блін, як би ти не хотів. Як би ти не хотів, а соплі постійно, почти. Так що ще й можна й гайморит підхватити на таких іномарках. Ну хто одних дуріє? Ради Бога. Пожалуйста. Ну, в мене така ситуація, що мені просто треба на ньому робити. Все.